Всім доброго дня! В роботі в нас сьогодні побувала Infiniti. Це в нас модель E X тридцять. Аналогічна панелька використовується в Q X п'ятдесят. Ми дооснастили цей автомобіль Android автомагнітолою в стилі Tesla Style. Отож, що ж вона може? По-перше, вона працює під операційною системою Android, який значно збагачує штатний функціонал і, головне, не зменшує е, можливостей. Тобто в автомобілі стояла система триста шістдесят, тобто в чотири камери, все далі залишилося, оригінальний парктронік виводиться, кнопки на кермі, регулювання гучності, переключення треків, Bluetooth, це все залишилося. Раніше у нас тут була панелька клімат-контроля, тепер вона, по-перше, може бути сенсорна, по-друге, є ось тут от ряд фізичних кнопок. Це насправді дуже зручно, тому що керувати тільки сенсором під час їзди е, можуть виникнути проблемки. Е, в нас тут стоїть акустика Bose, це все також підтримується. У нас також є пункт автомобіль, в якому безліч налаштувань. Е, все це також відображається. Ну, сумісність повна. Є опція безпровідного CarPlay, яка дозволяє підключити смартфон на базі iOS і використовувати додатки з нього. В нас от зараз підключений iPhone, відкриваю Google карти, відкриваю Spotify, відкриваю всі додатки, які в мене є на телефоні, але знову ж таки, які підтримуються опцією CarPlay, і не роздаючи інтернет, не вставляючи SIM-карту, хоча, знову ж таки, тут є така можливість. Чому? Тому що в бардачок ми вивели додаткові ю ес бі роз'єми і слот для SIM-карти. Тобто магнітола також оснащена чотири джі модулем. Якщо ми вертаємося в Android, ми можемо вбити свій аккаунт в PlayMarket, викачати YouTube, ті самі навігаційні додатки. Для прикладу, ось я встановив додаток IGo, який працює локаль-, з локальними картами і не потребує інтернету. Насправді, до-, досить зручно, адже в теперішні часи розраховувати на покриття чотири джі усюди не варто. Е, Отож, радіо, флешка, відео, CarPlay, повний, е, повна сумісність з, з штатним функціоналом. Е, Цікавлять вас подібні рішення на автомобілі Infiniti. Ласкаво просимо. Автостудія «Гараж двадцять три», місто Львів. Будемо раді вам допомогти. Звертайтеся.